Запис. А ми транслювати, в принципі, по лінії. Тож не з'явився. Є, ну чудово. Вищим антикорупційним судом продовжується судовий розгляд у кримінальному провадженні дев'ятсот дев'яносто один сімдесят три дев'ятнадцять двадцять один відносно Крючкова Кузьмінського. Секретар повідомив, хто з'явився в судове засідання.
Судове засідання з'явились обвинувачена Кузьмінська з власних технічних засобів і захисник Санніков також з власних технічних засобів. Прокурор Володимир не може під'єднатись. Перебіг судового засідання фіксується під системою СІКС, відеоконференції звукокомплекс працездатний.
Сторони, є заперечення проти режиму відеоконференції зв'язку особи, які вийшли?
Немає. Прокурор є такий, бо ми його не бачимо.
Так, не надійшло заперечень. Так, у нас судове засідання подавав клопотання е, захисник, що не може прибути. Участь його є обов'язковою в справі про інабсентія. Прокурор намагається під'єднатися, тому чекати вже прокурора не будемо. Е, відкладаємо тоді на раніше узгоджену дату. Так, раніше узгоджена дата у нас тринадцята година. тринадцята година двадцять другого другого, да.
Два.
І все, ну тоді будемо слухати. Ну, будемо слухати в, в будь-якому випадку, як і запланували. Все, тоді судове засідання закрите. Всім дякую, до побачення.
Да, дякую.
Де журналісти, Саша? Де журналісти?
А, да, тому не знімав Крючков.